Приніс нам Арес війни і негоди. Кара Господня опустилася на нас. Нема тепер спокійної погоди. Чуєм ракет у небі свист і глас. Журба проникне навіть сталь під покривом плакучого ялема. Важко дивитися на всю печаль, яку завела путінська система. Живе країна в непрості часи, де день за днем на сході гаснуть, гине цвіт нації та цвіт її краси, і більшість молодь передчасно. Ми стоїмо лиш завдяки захисникам. Вони – це Прометеї нашого століття. Вклонімось тим жінкам і чоловікам, що зараз беруть верх над лихоліттям. Минуть усі жахливі біди й горе, за ними точно піде смуток, страх. Життя не буде більш до нас суворе, все зовсім скоро обернеться в прах. А батьківщини кляті супостати опиняться в аїда злому царстві. Ніхто не дасть на ноги встати тим, хто хотів тримати нас у рабстві.